Друзі, хочемо запропонувати вам наступний формат вікторини. Сподіваємось, що вам сподобається. Приємного перегляду! З яким містом України асоціюються такі значення? Космос, річка, індустрія. Правильно, це місто Дніпро. Дніпро вважається космічною столицею України завдяки своєму внеску в аерокосмічну галузь, зокрема підприємству «Південмаш». Місто розташоване на мальовничих берегах річки Дніпро, яка є його природною окрасою. Дніпро має багату промислову історію, будучи одним із центрів металургії, машинобудування та виробництва в Україні. Заводи Дніпра відіграють важливу роль в економіці країни. Наступне друге питання. Фонтани, історія, медицина. Це місто Вінниця. У Вінниці розташований знаменитий світломузичний фонтан «Рошен», який є однією з найбільших з таких споруд у Європі та символом сучасного міста. Це популярне місце для відпочинку мешканців та туристів. Місто має багату історичну спадщину, що відображена в архітектурі старовинних будівель, таких як мури та садиба Пирогова. Вінниця зберігає атмосферу культурного і історичного центру Поділля. Також Вінниця відома своїм медичним університетом та сучасними медичними закладами. Наступне третє місто – кава, архітектура, фестивалі. Звісно, це місто Львів. Львів славиться своєю кавовою культурою, де затишні кав'ярні на кожному кроці пропонують ароматний напій. Тут навіть проводять фестивалі кави, які стали частиною міської традиції. Львів вражає своїми старовинними будівлями, вузькими вуличками та атмосферними площами, які входять до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Місто зберігає дух середньовіччя. У Львові регулярно проводяться яскраві культурні та гастрономічні заходи, такі як свято сиру та вина, День батяра чи фестиваль кави. Ці події роблять місто живим і цікавим Друзі, невеличка пауза на 10 секунд. Якщо вам сподобався формат такого випуску, підтримайте вподобайкою. А якщо є бажання почути запитання про своє місто, напишіть в коментарях назву міста, а ми обов'язково щось вигадаємо. Дякуємо за вашу активність. А ми продовжимо. З яким містом України асоціюються такі значення: море, гумор, сходи? Звісно, це місто Одеса. Одеса славиться своїми пляжами на Чорному морі, які приваблюють туристів. Місто має чудову набережну і чудові умови для відпочинку біля моря. Також Одеса відома своїм унікальним гумором і дотепністю, які стали частиною її культури. Місто часто вважають столицею українського гумору, а місцеві жителі завжди готові здивувати жартами та анекдотами. Потьомкінські сходи – одна з найвідоміших архітектурних пам'яток Одеси, яка стала символом міста. Величезна кількість туристів приходить сюди, щоб насолодитися видом і відчути атмосферу знаменитого місця. Наступне п'яте місто – античність, монументи, університети. Звісно, це місто Київ. Київ має глибоке історичне коріння, яке сягає часів Київської Русі і є одним з найстаріших міст Європи. Його архітектура та культурні пам'ятки відображають цю багатогранну історію. Київ славиться своїми великими монументами, такими як Батьківщина мати, яка є символом мужності та героїзму. Вони не тільки прикрашають місто, але й нагадують про важливі події в історії України. Також Київ є освітнім центром України, де розташовані одні з найбільших і найпрестижніших університетів, таких як Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Шосте місто – кораблебудування, порт, Південний Буг. Миколаїв. Миколаїв здавна відомий як центр кораблебудування, де створювалися військові та цивільні кораблі. Місто заслужено отримало назву «Корабельна столиця України».
Миколаївський морський порт є одним із ключових транспортних вузлів України, забезпечуючи експорт та імпорт товарів через Чорне море. Його стратегічне розташування сприяє економічному розвитку міста. Річка Південний Буг є важливою частиною міського пейзажу, створюючи мальовничі краєвиди та умови для відпочинку. Вона також має економічне значення для судноплавства і енергетики. Гоголь, поле битви, галушки. Полтава. Місто Полтава асоціюється з видатним письменником Миколою Гоголем, чиє літературне надбання часто згадує Україну. У місті є музей і пам'ятники, присвячені його творчості. Поле битви – це історична пам'ятка, присвячена подіям Полтавської битви 1709 року. Він є символом міста і вважається місцем для збереження історичної пам'яті. І, звісно, полтавські галушки – це національна страва, яка стала символом місцевої культури. Місто навіть проводить фестиваль галушок, що приваблює туристів і гурманів. Став, файне місто, церкви. Це місто Тернопіль. Тернопільський став – це мальовниче озеро в центрі міста, яке стало його візитівкою. Став створює унікальну атмосферу і є улюбленим місцем відпочинку для мешканців та туристів. Тернопіль часто називають файним містом, підкреслюючи його затишність, гостинність і особливий місцевий колорит. Це прізвисько стало символом тепла і привітності міста. Тернопіль славиться своїми старовинними храмами, такими як церква Різдва Христового. Вони не лише архітектурні перлини, а й духовні осередки міста. Друзі, а напишіть ваші асоціації з цими містами та за можливості напишіть ваше місто, щоб ми його включили у наступний випуск. Дякуємо! Дякуємо вам, що цікавитесь нашим контентом.